Рік тому традиційний турнір з плавання серед ветеранів у категорії «Мастерс» отримав статус національного чемпіонату. Цьому передувала велика кількість учасників, серед яких були не тільки рекордсмени світу та Європи, а й Олімпійських ігор. Цьогорічний чемпіонат не став винятком і зібрав понад двісті найкращих плавців-ветеранів з усіх куточків країни, а також близького зарубіжжя. Спортсменів привітали заступник міського голови Валентина Бєрлін та заступник голови міської організації партії регіонів Олег Жицький. Вони побажали ветеранам довголіття на водних доріжках та вручили їм пам'ятні подарунки.
Наш город стал столицей такого престижного фестиваля, который постепенно перерастает из всеукраинского в международный, потому что на этот чемпионат заявили участие спортсмены России, э, Молдавии, Словении. Вот. И я думаю, что э, с каждым годом он будет э, иметь еще большее количество участников, э, прекрасный резонанс, поскольку подготовка к этому э, чемпионату начинается по окончанию очередного уже к следующему. И очень э, хорошая подготовка, и много призов, и дипломы, и э, медали. И я думаю, что очень хорошая и легкая вода в нашем городе.
Мы, э, поддерживая э, развитие спортивного движения в нашем городе, э, подни- поднимаем планку, поставив перед собой задачу, э, прежде всего, по развитию э, современной, доступной э, спортивной инфраструктуры нашего города.
Найбільше овацій від прихильників спорту дісталося у цей день олімпійським чемпіонам Сергію Фесенку, Вадиму Ярощуку, Валерію Лозику, а також спортсменам паралімпійцям Ользі Пашалок та Денису Гранюку.
Мы своим примером несем в массы и показываем, как нужно оздоравливать нашу нацию. Сейчас это очень тяжело, а мы, вот видите, от двадцати пяти до ста лет мы берем и плаваем, и соревнуемся, еще выигрываем медали, получаем удовольствие.
Відзначили на відкритті найстаршого учасника змагань. Це вісімдесятип'ятирічний киянин Віталій Лисяк, який десять років тому став володарем Кубка світу з поліатлону серед ветеранів.
Здесь не столько спортивное э, свершение, сколько вот э, окунание в ту молодость, которая есть и продолжается.
Сегодняшнее соревнование – это э, логическое продолжение той политики, которую проводит Александр Юрьевич Вилкул, председатель областной организации партии регионов, Константин Юрьевич Павлов, председатель городской партии регионов, депутаты всей уро- всех уровней нашего города. Каждый год открываются новые детские площадки, каждый год открываются какие-то спортивные площадки, мероприятия, продолжа- э, производятся ремонты в школах, в спортзалах. Поэтому м, плавание и спортивные соревнования категории «Мастерс», где ветераны этого э, вида спорта показывают до сих пор отличные результаты.
Загалом всі учасники та гості змагань відзначили престижність та відмінну організацію цього турніру. За результатами чемпіонату України серед ветеранів одною з найкращих команд стала Криворізька. Непогані результати показали запорізькі та молдовські плавці. Цей турнір став підготовчим етапом до чемпіонату світу серед ветеранів, який пройде у цьому році в Італії.